Чи принесе хоч якийсь стандарт? Якийсь зиск гравцям? Так, приносить він зиск гравцям Чорноморця. Гол забиває Чорноморець Дмитро Коркішко після подачі з кутового. Жодного не було от реально гострого моменту після кутових. Ні в Чорноморця, ні в Олександрії. І нарешті Чорноморець дочекався. Увірвався на ударну позицію Коркішко, прошив оборону олександрійців і потішив ось цих фанатів. Хто втратив там? Хто втратив Коркішка? Схоже, що Чантурішвілі опинився за його спиною. Нарешті подача від Андрієвського знайшла свій адресат. А знаєте, не дарма ви, напевно, питали про єврокубки. Боротьба та за єврокубки загострюється. Чорноморець може сьогодні наблизитися до Олександрії.